Слава Ісусу Христу, любі мої друзі! Ви навіть не повірите, яке задоволення я отримала сьогодні, вставши вранці. Годинник мені протрубив в шостій годині, я ще трошки полежала і прибігла до кухні. Яке задоволення! Звичайно, після випитої водички з імбиром, а потім кави. Ні, водичка я п'ю з куркумою, а каву з імбиром. Я взялася за свої печериці. Знову ж таки, хочу розказати, наскільки вигідно купити щось дешевше. Ну, як для пенсіонерів. Я вчора купила два кілограми печериць. В одному місці продавали по знижці п'ятдесят дев'ять дев'яносто, а так ціна сто десять. Зимою буде набагато більше. Потім мені сказали, що не п'ятдесят дев'ять, а шістдесят дев'ять. Я купила, майже кілограм вийшло. Думаю, ну, мені потрібно їсти гриби, а збирати я не вмію і не розуміюся. Готові печериці, сирі тушені овочі, це все мені під силу. І корисно, і для пониження цукру, і для схуднення. І от я взяла в іншому місці, підійшла, такий у нас є дешевший магазин, де постійно черга, а там печериці трошки чуть-чуть, там вже під, підчорнівші деякі сорок гривень, а справжні такі добрі, якісні шістдесят гривень. Ну, я набралася сміливості постояти в черзі, і ось набрала, і аж хочеться поділитися, то так багато вийшло, тому я спати не могла, я думала, скоріше стати і ними зайнятися. То є таця ціла, а оце я вже начистила. Я не знаю, як другі господині, дехто каже, що шкірки не чистять. А мені чомусь подобається почистити. Трошки відрізаю корінчик і потім чищу, від, відірваю, відриваю шкірку. Але ви мені порадьте в своїх відгуках, чи настільки, чи потрібно, чи деколи можна і лишити. Бо деякі кажуть, шкірки не знімають. І ось це така довга і тривала праця, я то все кидаю в той баняк, вже назбирала скільки. І думаю, напевно, всіх їх проварю, проварю ціленькими. Потім в мене тут, напевно, вийде зо п'ять, один кульочок буде зараз їсти, а зо п'ять кульочків кульоч, в целофанові е, кульочки поскладаю вже варені готові. І будь-який час можна собі виняти з морозилки, пару хвилин розморозиться і робити будь-які страви з тих е, грибочків, печеричків. І ось я то все готую і вже горю бажанням швидше поставити ті печериці, щоб вони зварилися, щоб їх посортувати. Але що я хочу? Після варки я візьму якусь партію печеричок і е, посічу їх дрібненько з цибулькою. Можливо, е, дам е, Що ще можна додати? Чесничок, якісь приправки. Люблю приправу до грибів спеціальну, але вона не корисна, бо там є підсилювач запаху, під, глутамінат натрію. Знаю, що цього не можна, але і, на щастя, я не можу купити ні приправи до грибів, ні приправи до риби, яку постійно в А Т Б купляла. І ось зараз чищу ті грибочки і проварю, заморожу, і хочу, а до чого я веду, що я хочу посікти їх і зробити таку начинку. Купила лаваш. Так само місяць хліба не вживала, знаю, пшеничного борошна не можна, то то. А лаваш так засмакував і прочитала, що він не настільки вредний, тому що там муки мало, пляцочки дуже тоненькі, там всього не йде ні олія, ні яйця, ні, ні жир ніякий, ні цукор, тільки вода, сіль і трошки пшеничної муки. І я зацікавилась лавашем, почала робити лаваш з начинкою і запікати в духовці. Потім розрізаю, не буду цього показувати, то всі знають, розрізаю на кусочки і миттєво поїдаю. Потім думаю, ще хочу, дивлюся, вже нема. Настільки мені він сподобався. Ну, то не вихід з положення, все-таки там пшенична мука. І тому я ще один раз рискнула, навіть недорого, квадратні упаковка тринадцять гривень, я собі аж дві купила. Ну, вчора зійшла з норми своєї дієти, з'їла цілу паляничку лавашу просто так, без начинки. Не знаю, яка буде вага, сьогодні важитись не буду, бо вже боюся. <clears throat> І ось зроблю ту начинку. І я думаю, можна і в духовці, я так робила, запікала, посипала ще тверд, твердим тертим сиром, сулугуні в мене був сир, він не жирний і не шкідливий. Потім я розрізала, і що я ще зробила? Ну, то робила собі той соус, типу, як продають соус тартар. То я брала майонез, який так само шкідливий, має в собі олію, яйця, майонез, томатну пасту і чесничок. Ну, соус обалденний виходить. Я його дуже люблю, хоча треба вже позбавлятися таких смаколиків некорисних. Потім кусочки, розрізані кусочки цього, цієї страви, цього лавашу з начинкою, макаю собі в той соус і смакую. Ну, ще сьогодні, можливо, зроблю, але в першу чергу мені, щоб не зіпсувалося, треба зробити ці грибочки. Ви мені обов'язково напишіть, хто, можливо, не чистить, і може нема потреби чистити ці. Я обрізаю оці штучки на хвостиках. Хвостики я так само їм, ніжки, не хвостики, а ніжки, вибачте. То все обрізаю, так, щоб було видно я. І шкірку знімаю.
Ну, я думаю, то вже буде дуже багато. І нарешті я наїмся. Просто в мене такий якийсь характер, можливо, то в генах закладено ще з Голодомору тридцять третього року. Отож, печерички мої вже варяться. Так багато вийшло, великий баняк заклала. Чистила, чистила і ще не дочистила. І ще частина лишилася в іншому банячку, тому що тут буде просто збігати на газ. То вже почищені. І поки я їх чищу, я хочу дещо розказати таке свого, не то що досвіду, а просто свого життя про гриби. Мій чоловік покійний збирав багато дуже печериць. Я навіть не печериць, мій чоловік покійний збирав печ... Боже, опеньки. Я вибачаюсь, щось забуваюся. Збирав багато опеньок, і була така пора, що він приносив деколи цілу ванну опеньок. Я висипала їх в ванну, то було так багато в мішку, така, такий був сильний урожай. Він, звичайно, йшов спати, царство йому небесне, а я цілу ніч перебирала, чистила ті опеньки. Напевно, тепер, мені здається, бо я рідко купляю гриби і сама не є грибником, тепер, напевно, вони якісь чистіші. То були такі е, хробашливі, чи така пора, чи такий рік був якийсь, ну, не урожайний на е, опеньки, але дуже багато було хробаків. Я цілу ніч ті хробаки виймала. В принципі, можна було ті всі опеньки викинути. Ну, я довго і нудно це робила. Пізніше я закручувала, робила консервовані опеньки і робила окремо мариновані. Я зараз вже давно тим не займаюся, але пригадую, що вони мені виходили дуже добрі. Мариновані там більше оцту, а консервовані більше ближче до натуральних. І ось такі мені спогади мого покійного, про мого покійного чоловіка, який постійно збирав. Я за все життя майже не збирала грибів, не навчилася. І дуже деколи хочу, такі апетитні гриби на базару, на базарах продають, а я боюся їх купляти, тому що я не розуміюся, раптом серед них трапиться отруйний гриб. І тому я просто не купляю. Знаю, що є маховики дуже смачні, на смак я їх знаю. Ну, білі гриби шалено дорогі, бачила по триста гривень, так само не ризикую купити. А один раз купила в приватника печериці, справжні, не штучно вирощені. Вони були дуже великі. Я думаю, як я купляю штучні, то я можу і такі купити. Такі паляниці були величезні, чуть не на цілу пательню.
Почала я варити, вони, а вода стала чорна. Ви знаєте, чесно кажучи, я, враховуючи свої незнання в грибах, я просто викинула їх. Потім шкодувала, тому що їла в дитинстві справжні гриби, печерички піджарені, то не можна пояснити, це несамовитий смак і зовсім не зрівняти можна той смак з звичайними штучно вирощеними печерицями, які ми зараз купляємо в магазинах. І ось я дорізаю, поки дорізаю, то розповідаю. І цікаво мені то докінчувати після того, як звариться. Ну, баняк вийшов повний, бачу, бачите, що не вміщається в ті каструлі, і я ще одну докладаю. Ну, мені аж дивно, як я, я не подумала, що вони такі легенькі. І так багато вийде, я просто полакомилась на дешевку, через те, що вони були дешеві. Ну, трошки зверху, ну, майже незамітно, трошки почорнілі деякі грибочки, ну, все одно я здираю. От ще другу партію вже майже закінчую. Та вся таца вмістилася в цьому, що я показувала в цьому баняку. Ще один банячок буде. І нарешті я звільнюся і буду займатися іншими цікавими для свого здоров'я, для свого пенсійного віку справами. От грибочки варяться. Ще я, до речі, просто при нагоді я хочу показати е, свій урожай. Печериці варяться, запах пішов прекрасний, але тут коло мене на столі лежить ще один дар природи. Продукт, не продукт, тому що є каштани їстівні, а це просто збирані на вулиці, на, в парках, на алейках. І коли вони були збирані десь кілька тижнів тому, вони були такі блискучі, такі ніби лаковані, в тому числі шикарні жолуді. Жолудів, кажуть, каву пити, якийсь є рецепт, можна робити каву, хто не може натуральної кави. Але весь той продукт природи я використовую для того, щоб оздоровлюватися. Кожний продукт має свою енергію, а наші долоні мають багато точок і навіть пальчики наші. І кожна та точка за щось відповідає. А якщо просто всі точки масувати кожний день, по можливості, зранку, ввечері, як тільки знаходиться вільна хвилина, то і йде оздоровлення якихось певних або конкретних органів, або всіх органів, йдуть очищення то, тих органів. Так само можна робити масажі із каштанів. Поки вони свіжі, коли вони вже потім зимою тускніють, стають такі непривабливі, я їх просто викидаю. Але каштани не тільки долоні масувати, але і підошви ніг. В кого затерпають ноги, в кого є синдром неспокійних ніг або навіть якась хвороба з, з діабетом. Просто я попробую ще підігрівати їх на духовці, щоб вони були теплі. Ставити можна і холодні, ставити ноги замість всяких різних роликів дерев'яних, ставити на каштани. Зимою можна і на ролики дерев'яні, ставити ноги на каштани і помаленьку масувати. А якщо вони теплі, то ще краще.
Я подумала, що можна і сіль, я купила вже кам'яну сіль, так само на пательні розігріти, щоб вона була тепла. Сіллю розігрівають, наприклад, в дитинстві були гаймаріти, то ми в шкарпетку насипали сіль і розгрівали гайморові пазухи. Пробувати розгрівати підошви ніг, щоб на ніч ноги не мучили, щоб не терпли і щоб не було судорог. Я дуже ціную такі різні народні методи, тому що це все з дару природи. А природа нам дає тільки чудові способи оздоровлення, тому що це все створюється Богом. Одна моя знайома навіть порекомендувала всі е, відходи, не то що відходи, от людина чистить картоплю, різні овочі, фрукти. І ті лушпайки вона пропонує, бо вона так робить, розігріває воду і в тих лушпайках мочить ноги. І каже, що, можливо, можуть відійти якісь недуги ніг, можливо, різні способи допомагають, особливо тим людям, які вірять в те, що можна методами народними оздоровитися. Отож ці каштани, тут коло мене ще лежить кріп, дуже люблю кропик, хоча мені не можна, тому що я вживаю варфарин і мені не можна вживати зеленого. А якщо його покришити до цього, до сиркової маси, до, до сиру, не давати. Сусідка моя так само робить сирники, вона дає до сиру кріп, сіль, перчик і кріп зелений. І з такого сиру робить сирники. Ну, я буду робити ще сирники, навіть не додаючи муки, яйця можна, а буду робити, я вже таке роблю, е, практикую, перемелюю в молнії, в такій машинці, е, перемелюю вівсяні пластівці на муку. Якщо треба до налисників чи до якоїсь страви, чи на, до тих сирників дати трошки муки, то я даю цю перемелену муку. Буду практикувати ще і гречку перемелювати, і інші крупи, щоб не купляти дорогезну муку. Якщо є апарат в хаті, то можна так само замість муки, щоб не зловживати пшеничною мукою вищого сорту, додавати до цих страв. Ну, наразі тішмося каштанами, тішмося даром Бога, даром природи. І на все добре, мої любі друзі.